Всім привіт! У нас сьогодні тема відео — це продовження експерименту з алоє. Як бачите, результат на лице. Орхідейка, яку ми змащували і кріпили на ніч її листочки алоє на бруньки, їх пробудила і вже так формує, дуже схоже, формує на квітоніс. Одненька верхня почка і ось ще одна. Ця не так, ну, не так, якби виросла, але також видно, що це вже не звичайна почечка. Значить, зараз покажу вам на прикладі. Взагалі мазала перший раз тільки ці дві, а другий раз всі інші. Так, де це хотіла? Де це? Ось. Тобто видно, яка малесенька, да? Хоча також, може, вже й пробуджується. Лусочку зняла. Взагалі я всім їм, на всій орхідейці зняла майже всі лусочки. Але, ну, от, не так видно. Тут взагалі, бачите? А, хоча тут теж, да? Ну, це я їй показувала тільки що. Ну, всі так, наче трошки набрякли, але, ну, не всі, якщо зрівняти з того, що я тільки що знімала верхні, да, то есть ті, що мазали раніше, то видно різницю. Це і... Так, щось камера вже теряє. Це і брунечки, яка зовсім ще в сплячому вигляді. І подивитися на цю. Ну, це вже видно, що формується квітоніс. І також на цю. Ну, сьогодні знову буду мазати. Значить, що ми робили? Що ми робили? Ми різали листочок навпів. <clears throat> Листочок алоє різали навпів. І цим соком мазали бруньки і листя. Ще я брунечки обкладала цими листочками, які вже змазала, і залишала на ніч. І зранку вже висохші лусочки я знімала. Ну, зараз покажу, як я це буду робити. Беремо листик алоє, зрізаємо Пополам. Перед тим, як я його використовую, я його листочка тримаю в холодильнику 3 дня. Ну, той раз я, до речі, не тримала. Ну, рекомендують, щоб тримати 3 дня в холодильнику перед його використанням. Чому? Бо так відкриваються всі там вітаміни. Я не біолог, точно не скажу, як це правильно називається. Ну, так кажуть, краще. З двох сторін гарнесенько їх обробляємо. Такі в мене трохи в нальоті, бо я їх від шкідників профілактику робила, тому що наче я їх і не бачу, тих шкідників, але схоже, що на тріпсу. Ну, квіточки погрижені. Ті, які вже, ну, домашнього цвітіння, і на деяких квіточках видно, що укуси. Ну, ось так. Обробляємо все листя. Так, бачите, воно так прямо аж бризкає. Ще хочу помастити ще орхідейки. Мені це зайшло. У мене є вже алоє чим мазати. Тому хочу ще. Але треба дивитись, бути обережним, тому що є оці колючки, які можуть потерти листочка алоє. Листочка орхідеї. Ну, ось так, в неї такий ранковий душик. Взагалі рекомендують, якщо поливати орхідею, то зранку. Я свої завжди поливаю тоді, коли я поливаю ванди. Дивлюсь по просушки орхідей, які просохли. І поливаю той водою, якою поливала ванди. Вже з добривом додаю ще добрива, тому що ванди я кормлю в 2 рази менше. Добавляю добрива, чим орхідеям. Ну, якось так. Так, ну і ще. Зараз ще надушу.
І обережненько там, де ці брунічки, також ми змастимо квітоносик. Так що, якщо надавити, блін, сирена. Прийшло повідомлення і збило мені відео. Взагалі ця орхідейка вже і повинна була квітнути. Тобто вона в мене відцвіла ще весною. Тому, в принципі, це вже був такий її час на цвітіння. Але ми їй трошки допомогли. Тому, якщо у вас якісь орхідейки не квітнуть, то дуже дієвий спосіб заставити їх квітнути. Мені сподобалось, буду ще використовувати алоє на інших орхідеях. І також розкажу вам про результати. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі на каналі.